Elevator – ліфт. Key – ключ. Bill – рахунок. Baggage – багаж. Shower – душ. Form – анкета. Bathroom – ванна кімната. Single room – одномісний номер. Double room – двомісний номер. I booked – я зарезервував. Over there – ось там. Fill in – заповнити документ. Sign – підписати. Check in – заселитись. Check out – виселитись. Order – замовити. Service – обслуговування. Here it is. Ось прошу. Here it is. Ось прошу. Service – обслуговування. Order – замовити. Check out – виселитись. Check in – заселитись. Sign – підписати. Fill in – заповнити. Over there – ось там. I booked – я зарезервував. Double room – двомісний номер. Single room – одномісний номер. Bathroom – ванна кімната. Form – анкета. Shower – душ. Baggage – багаж. Bill – рахунок. Key – ключ. Elevator – ліфт. Elevator – ліфт. Key – ключ. Bill – рахунок. Baggage – багаж. Shower – душ. Form – анкета. Bathroom – ванна кімната. Single room – одномісний номер. Double room – двомісний номер. I booked – я зарезервував. Over there – ось там. Fill in – заповнити. Sign – підписати. Check in – заселитись. Check out – виселитись. Order – замовити. Service – обслуговування. Here it is. Ось прошу. Тепер закриваємо ліву частину і перекладаємо. Ось прошу. Обслуговування. Замовити. Виселитись. Заселитись. Підписати.
Заповнити. Ось там. Я зарезервував. Двомісний номер. Одномісний номер. Ванна кімната. Анкета. Душ. Багаж. Рахунок. Ключ. Ліфт. Ліва частина знову закрита. Я питаю рандомно. Перекладаємо. Обслуговування. Ось там. Ключ. Душ. Ось прошу. Підписати. Я зарезервував. Рахунок. Ліфт. Замовити. Заповнити. Двомісний номер. Анкета. Виселитись. Замовити.